Як насправді розрізнити солодкий чи свіжий, Ань? Угу.
Наша права і ліва ніздря, вони сприймають аромати по-різному.
Угу.
А, да, за, я взагалі не полегшу.
Ви не полегшуєте життя е, консультанта, ви не полегшуєте.
Взагалі ми його використовуємо для нашого задоволення, тому що, що парфум – це інтимний аксесуар.
Або підсилити ваші слабі сторони, або додати вам тієї риси, якої немає. Доброго дня! Вітаю вас на каналі Магія парфумів і ароматів. Весна обіцяє для нас дуже багато цікавого. І ми підготували для вас суперпроект, а саме зйомки із дуже відомим стилістом і парфумером-експертом Анною Кузнєцовою. Аня, дякую, що ви прийшли сьогодні до нас. Я е, дуже рада бачити Аню, тому що вона насправді дуже класний експерт по парфумам. І тому я підготувала для неї ряд найбільш популярніших ваших запитань про парфуми. Аня, отримуємо дуже багато питань про аромати, тому що ми займаємося ароматами щодня, спілкуємося з нашими клієнтами, і за оці роки досвіду накопичилося дуже багато питань. І я вирішила звернутися до вас як до експерта, який <laughs> раз і назавжди поставить цю крапку і дасть відповіді нашим глядачам, і я впевнена, що їм буде дуже цікаво. Тому хочу розпочати із самого основного питання, з яким ми стикаємося, це поняття солодкий аромат і поняття свіжий аромат. Тому що дуже часто я наношу аромат, я знаю, що він солодкий, наприклад, але мені клієнтка говорить, да ну ви що даєте мені це свіже, давай, я ж вам кажу, дайте мені щось солодке. І оцей когнітивний дисонанс, він присутній дуже часто. Підкажіть, як насправді розрізнити солодкий чи свіжий, Ань?
Дякую за запитання. По-перше, хочу привітати всіх наших телеглядачів. Я сподіваюся, що сьогодні я не тільки підійму питання, які класичні, які необхідно знати для того, щоб розумітися на парфумах, але й свої власні спостереження, свій досвід, який допоможе вам набагато більше розуміти цю цікаву сферу. А відносно сприйняття людиною солодкого чи свіжого аромату, тут багато чого залежить від нашої фізіології.
Угу.
У кожної людини є свій, будемо так назвати його, ольфакторний чи парфумерний, це синонім парфумерного, фільтр.
Угу. Угу.
І кожна людина, в залежності від білків, які виробляють гормони, в залежності від особливості її організму, сприймає світ по-різному, особливо аромати.
Угу. І навіть аромати. <laughs>
Аромати, я більше того хочу сказати, що саме нюх для людини має
Угу.
Найважливіше значення. А в сучасні люди в нашому, це ми, да, які живуть в сучасних технологіях, які живуть, коли настільки у нас полегшили нам життя у всьому функціонуванні, ми не так звертаємося до нашого нюху взагалі для того, щоб виживати.
Угу. Це ми. Угу.
А люди тисячі років тому назад, вони не могли так інтенсивно користуватися, наприклад, зором, щоб запам'ятати, де вони живуть, чи відчути небезпеку диких тварин, чужинців.
Угу.
І для цього всього використовували нюх. І тому а, генетично він настільки важливий для нашого навіть сучасного функціонування, просто ми на це вже не звертаємо увагу.
Ну, однозначно. Угу.
Ми його використовуємо тільки для того, щоб, ну, звісно, якісь моменти почути, щось пахне не дуже добре, наприклад, навіть продукти харчування.
Угу, угу.
Тільки за допомогою нюху ми можемо зрозуміти.
Угу.
А взагалі ми його використовуємо для нашого задоволення, тому що смак від їжі, а, да, для краси, насолоду від навколишнього середовища ми все ж таки отримуємо багато через нюх.
Так, для краси. Угу.
І вже не будемо казати про міжстатеві відносини. Це дуже важливо. Так от, повертаємось до нашого питання.
Так.
Для одних людей що, аромат може бути солодким, для інших людей він може бути свіжим.
Так. Солодкий.
По-перше, треба прийняти тот факт, що ми всі різні, і ми так відчуваємо.
Угу.
По-друге, на жінок і чоловіків багато впливають гормональні зміни.
Угу.
Сьогодні ми можемо так себе відчувати, що для нас все буде свіже, а завтра вже буде по-іншому.
Угу.
А, до речі, ще цікавий є факт, який, я думаю, точно знають люди, які займаються практиками кундаліні, що протягом дня наша права і ліва ніздря, вони сприймають аромати по-різному.
Угу. Угу. Угу.
А, да, за...
Ви не полегшуєте життя е, консультанта.
Я взагалі не полегшу.
Ви не полегшуєте.
Да. Я, ви знаєте, я з цим питанням стикаюсь постійно, і сказати, що мені кажуть, ну дай нам дієвий інструмент.
Це...
Я кажу, я вам буду про нього багато розповідати різних моментів, що може впливати, але його нема, тому що, тому що ми працюємо з людиною, це одна з найскладніших взагалі істот, яка може функціонувати.
Угу. Особливо, коли ми говоримо про аромати, так, Ань?
Да, і з парфумом. Парфум – це най...
Він сам по собі змінюється впродовж
Да, він настільки найінтенсивніший в плані аромату, він змінюється, він може від, по-різному відкриватися в залежності від країни, від погоди, від вологості, від всього.
від погоди і ретроградного Меркурія. <laughs>
Да. І навіть ліва, права ніздря Буддисти прекрасно знають, що коли у нас активізується права, це наша енергія, це вогонь для нашого організму, це те, що нам допомагає активи...
Угу. Візувати.
активізуватися. Коли у нас включається ліва, це холод і це спокій. Будда спав на правій стороні, тому що він закривав праву ніздрю, щоб да, ліва ніздря давала йому спокій.
Це дуже цікаво.
Тому і з парфумами, можливо, це дуже складно досліджувати.
Угу.
Але коли у нас активізована ліва чи права, ми можемо по-різному їх відчувати. І все ж таки <laughs> є моменти, наприклад, в сімействах парфумів є компоненти, які звучать, наприклад, більш повітряно, холодними акордами, цитрусовими акордами, це вже навіть до сімейства зараз, до акватичні ноти, вони, якщо це достатньо просте сімейство, тому що є сімейства, які, як і психотипи людей, які настільки між собою переплітаються, що виявити, що це виключно квітковий чи орієнтальний, вже неможливо.
Угу. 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 Так. Угу. Так. Угу. Так.
І все ж таки, якщо людина а, хоче аромати свіжі, не треба пропонувати орієнтальні, де спеції, де солодкі ноти, де багато гурманських деревинних акордів, там вже точно не про свіжість.
Угу. Так.
І а якщо свіжі парфуми, це які можуть бути? Це всі сім, ну, цитрусові, а, трав'яні акорди, це можуть бути акватичні, воздушні, є навіть свіжі легкі квіти, які з такими, знаєте, водяними начебто акордами, наприклад, водяна лілія.
Угу. Так.
А, а солодкі – це вже гурманіка, орієнтальні, пряні, ну і там багато ванільні, да, багато різних сімейств.
Угу. Ванільні. А, ще хочу поділитися і порадитися, Ань, чи правильно ми робимо, тому що зазвичай, якщо у нас іде замовлення через інтернет і немає прямого контакту, то зазвичай я запитую, якими парфумами вже користується людина, для того, щоб розуміти напрямок, який їм подобається, в принципі. І так мені тоді простіше теж проконсультувати і вже із чогось нового, але дати із подібного сімейства якийсь більш новіший аромат, якого ще немає в парфумерному гардеробі, наприклад. Або, можливо, людина шукає щось абсолютно нове, тоді ми можемо запропонувати щось, що могло б доповнити її е, парфумерний гардероб. Чи радите ви такий метод?
Я раджу цей метод тільки для експертів, які розуміють парфумерний ринок, що людина, чим вона користується.
Угу.
І, звісно, знову ж, не просто почитати про нього, а консультант, коли задає таке питання, він а, Задача будь-якого консультанта – це експериментувати і пробувати з різними брендами, з різними парфумами.
Про це ми ще поговоримо. Угу.
парфумами.
Так.
Звичайно, таке слово літературне – нанюханість. Да?
Угу.
Як без, без неї? Тому якщо консультант, наприклад, ви точно, у вас багатий досвід і ви знаєте, як відкриваються ті, ті чи інші парфуми.
Так.
А якщо людина, наприклад, працює в бутику, де нема можливості одразу піти там почитати від, якісь відгуки, якісь асоціації, то я раджу, наприклад, з консультантами, з якими я працювала, я працювала багато років, це совокупно майже двадцять, весь мій досвід в парфумерно-косметичному бізнесі.
Угу. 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 Угу.
Я не завжди раджу задавати таке питання, тому що воно може, особливо офлайн консультування, це може вас поставити в тупік, тому що ви просто можете не знати, як той чи інший парфум звучить.
Угу. Угу. Угу.
І тоді я раджу а, просто починати е, задавати питання, тільки питання можуть людину розговорити і почати діалог, знаєте, відкритий, тому що парфум – це інтимний аксесуар.
Угу. Угу. Сто відсотків.
І людина, коли приходить до вас обирати, вона, щоб ви дійсно їй допомогли, підібрали парфум, вона повинна відкритися. І я думаю, що ви часто бачили, коли клієнт закритий, стоїть, подобається, не подобається, і ви не можете зрозуміти взагалі, що дати.
Так, це як діалоги з психологом, тому що ми будемо теж говорити про це багато сьогодні, що кожен аромат, він впливає на ваш настрій, він впливає, він може підсилити ваші сильні сторони, або підсилити ваші слабі сторони, або додати вам тієї риси, якої немає. І це все аромат зробить для вас. А ще хотіла зупинитися зараз на такому питанні, дуже актуальне, теж дуже часто ми його отримуємо, що людина читає опис, ноти такі-то, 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 а потім вживу вона взагалі не сприймає цей аромат, він в уяві в неї якби звучить по одному згідно опису, а в реальності він зовсім інший. Як тут бути?
Ні.
Якщо немає можливості понюхати, тому що саме найкраще це, звісно, отримати якийсь досвід.
Але якщо, наприклад, нема можливості отримати досвід, і з чого треба починати, так? А, все ж таки рекомендую звернути увагу на сімейство.
Угу.
Якщо воно, більшість сайтів все ж таки пишуть про ну, ре, ре, да, загальну інформацію, і там сімейство таке, яке прописав виробник цього парфуму.
Загальну характеристику. Угу.
А, Перші два фактори, вони настільки прості для вибору парфумів. Що ви хочете? Ви хочете, щоб все ж таки цей парфум був, був легкий, прозорий, чи цей парфум був насичений, більш стійкий, на стійкість впливає молекулярна формула, да, складний парфум.
Угу. Так. Насичений. Більш складний. Угу.
А це перше для себе. Наприклад, ви обрали, що цей парфум, я хочу, щоб був складний, насичений, солодкий, пряний.
Угу.
А, які сімейства можуть відносити до цього? Це орієнтальне, це деревині, нічого нового, це пряні сімейства, це будь-яка гурманіка, це все, що солоденьке, їстівне і насичене.
Угу. Угу.
А, тому ми дивимось по опису.
Якщо багато дуже інгредієнтів, це теж зазвичай означає.
Да, да, це наступний крок перейти потім до піраміди.
Угу.
І ми дивимось, якщо ті інгредієнти, які подобаються вам максимально, але вони в першій ноті, кожен парфум складається з трьох нот, щоб це була така, знаєте, більш легка класифікація взагалі для розуміння людей, з чого він зроблений.
Угу. Угу. Угу.
Перша нота – це перше враження від аромату, і вона достатньо швидко випаровується.
Угу.
І якщо вам подобаються інгредієнти в першій ноті, ви повинні розуміти, що вони з вами будуть буквально там десять хвилин.
Ненадовго.
А потім дивимось, що йде наступне. І якщо, да, якщо в основі, в серці парфуму насичені інгредієнти, наприклад, квітка туберози, яку ми можемо навіть почитати.
Так, в основі. Угу.
Читайте про кожен інгредієнт, там в інтернеті багато інформації, енциклопедичні дані.
Енциклопедичні дані, так.
Да.
<laughs>
Там написано, яка вона, ця квітка. Якщо вона має, як і жасмін, і тубероза, індольні запахи, то ви думаєте, М, я люблю ам, насичені.
Угу. Насиченість, так?
Мені подобається, значить, це буде стійкий парфум.
Угу.
Якщо там, наприклад, тоненька квіточка османтусу, яка тонко звучить, зви, звін, зво, звучить, <laughs> вибачте, да.
Угу. Так.
А, чи, наприклад, там квітка
Лілії.
лілії, чи навіть тонкий іріс, то очікувати, що це прям буде такий насичений яскравий парфум, не треба.
Так. Угу.
І дивимось, що в базових нотах.
Угу.
Якщо там уд, якщо ваніль, вони максимально впливають на серце парфуму, вони вже починають проявлятися, ну, звісно, не одразу, але на протязі годинки ви потрошку буде їх, будете їх відчувати.
Угу.
І через дві години, коли вже серце повністю розкриється парфуму, буде звучати база. І якщо в базі багато солодких, красивих, насичених інгредієнтів, то цей парфум можна брати. Друге питання, що у вашому уявленні це взагалі неможливо, яким би ви не були професіоналом, неможливо, поки ви його не спробуєте, зрозуміти, як він буде звучати.
Угу.
Тому що майстерність парфумера, вона настільки філігранна, що він може змінювати пропорції одних і тих самих інгредієнтів, змішувати в різному порядку, і це будуть зовсім різні звучання.
Угу. Так, так.
Плюс те, що сировина натуральна, вона кожен урожай, будемо так казати, врожай, вона може бути різна.
Угу.
Тому це складний процес вибору в інтернеті, але якщо ви потрошечки будете свідомо підходити до вивчення піраміди, я ще рекомендую читати на фрагрантиці асоціативні відгуки.
Угу.
Тому що так, як люди красиво на асоціаціях розповідають про цей парфум, до речі, це один із гарних методів підбору парфумів.
Так.
Наприклад, по інгредієнтам я рекомендую в своєму курсі.
Угу.
Якщо ви не розумієте, як, виберіть ті інгредієнти, які ви любите. Чи по асоціаціям. Кожен парфумер, не кожен, але більшість з них складають свої парфуми через свої асоціації.
Угу. Ну так, так, це ж історія, це їхня особиста історія.
Да.
Також дуже всіх рекомендую, ми закріпимо в коментарі і в описі курси Ані Кузнєцової, вони дуже шикарні, я теж їх проходила, дуже класні, рекомендую, будь ласка, ознайомлюйтеся, і якщо вам цікаво ще більш, ще більш поглибленіше дізнатися про піраміди, про те, як звучать кожні ноти, звісно, ми з Анією ще продовжимо курс, але ви можете вже придбати цей курс і ознайомитися якомога скоріше. Ань, дуже дякую за таку розлогу відповідь. У нас також ще є лайфхак по двадцять мілілітрів фабричні. Наші клієнти знають, що ви можете затестити парфум з невеликої кількості для того, щоб розуміти, підходять вони вам чи не підходять. Особливо це стосується нішевих ароматів, де фантазія парфумера улітає дуже далеко і дуже високо. І іноді це так, що не дістати, і вона може потрапити вам або прямо в серце, або взагалі не бути зрозумілою. Тому нішеві аромати однозначно рекомендуємо десь пробувати, десь зайти, спробувати і потім тільки купляти повноцінний повнометражний флакон, так сказати. А, дуже дякую вам, що ви з нами. Це перший наш випуск. Далі буде. Будь ласка, підписуйтесь на наш телеграм-канал, підписуйтесь на наш ютуб-канал, підписуйтесь на е, канали Ані. І там ви отримаєте дуже-дуже багато цінної інформації. До зустрічі!